Вітання всім з мого села на Полтавщині. Листопад почався з похолодання, дуже сильний вітер, навіть я б сказала, пориви вітру. Навіть сумно трохи, що вся краса золотої осені так швидко облітає. Зате ось початок листопада, а в мене й досі ще квіти. Нарвала букет чорнобривців, поставила в такий старий-старий глечик. Він не відмивається, але мені захотілося поставити оці чорнобривці саме в той старий бабин глечик. Ось отримала подаруночок від своєї підписниці. Будуть ось такі гарні кручені паничі і цибулинки гладіолусів. 7 великих цибулинок, 2 менших і там кілька діточок є. У мене гладіолуси вже звелися, останнім часом квітів майже не купую, тому що війна, інші потреби, а тепер у мене будуть ось такі гладіолуси. Наталочко, дорогенька, щиро вдячна тобі, мені дуже-дуже приємно. Буду дивитися на квіти і згадувати тебе. Ну, на десерт знову молозиво, смак дитинства. Хто любить, той зрозуміє. На вулиці дуже холодно, але, як я й казала, 1 листопада мені ще привезли цибульку, Red Baron, якої в селі не було, я не купила, тому я пішла на город, щоб її посадити. Он, як бачите, вже у мене зеленіє пшеничка, яку я посіяла. Так що все добре, зійшла. Оце зробила іще рядочки. То та цибуля, яку ми посадили раніше, коли син приїхав, щоб допомогти мені. А тепер сама зробила рядочки, посадила і нехай собі росте. Сподіваюся на гарний урожай. Цей сорт теж мене ніколи не підводить, салатний, дуже смачний. Як ми садимо цибулю і часник, є окреме відео. А це вже на подвір'ї. Дивлюся, що це в мене на трьох гілочках розквітла вейгела. Хай і небагато квітів, але восени, коли вже все жовте, листя на деревах, все, і тут такі гарні ніжні квіти. Прямо душа радіє, коли дивишся на них. Навіть відчувається вже, що весна не так і далеко. Для мене найголовніше пережити листопад, коли короткі дні, дуже довгі ночі, похмуро. Але тішить те, що зараз хоч і холодно, але світить сонце, у мене ще дуже багато роботи в садку. Оце ось мої плантації квітів, які вже пора видаляти, прибирати все.
А за роботою дні швидше минають, наближаючи нас до весни. Також у мене ще є ось таке насіння магнолії, мені син привіз, то хочу запитати, можливо, хтось пробував вирощувати, це почала насіннячко вилущувати, то, може, хтось порадить мені, що із цього насіння, чи буде толк який, чи не буде, чи з нього щось виросте, чи не виросте. Буду дуже вдячна за ваші поради. Синоптики обіцяли дощі з мокрим снігом, але поки сухо, то ще багато роботи, буду працювати. Тепла й добра всім! З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.